4 роки я ждав, поки заработає ця автоматика для воріт. Сейчас работає отлично. Оп. Все, все відкривається. Фіксація. Все чітко. Ну, правда, 4 роки ждав, поки це все буде работать исключительно. Оп.
А в тебе є вайбер? Немає?
А телеграм?
А телеграм?
Хто?
А телеграм?
А телеграм якийсь? А в тебе цього немає.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить.
Просто щоб ви собі розуміли, як діду спиться.
Un cântec pentru fiecare. Gestul de a oferi, bucuria de a primi.
Я з тобою завжди, ніби падаю в літо, м'ятне літо, смак мохіто, про любов слова, твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела, пробачати, підбачату, легко так тебе, поцілунок, смак м'яти, з розуму звела.
Сейчас машина буде тянуть.
Сука, та ти всю бульбу протопчеш. А яка бульба? Ну, нащо ти?
Я не можу з нього.
Щоб Мар'яна бачила, що я мужик.
Давай.
Merrily we fall out of line, out of
Когда ты перестанешь так мелко думать? Треба шире мыслить. Так и будешь всю жизнь на дяденьку работать. Я тебе говорю. Есть цифры, за які я даже напрягаться не буду. Ти що? Ну, я ж не лох за копейки работать. Я ж, ну, не на свалке себе знайшов. Да я считаю, що 1,5 ляма це вже не гроші. Ну, що на них купиш? Максимум одну квартиру. Ну, не дві, не три. Ну, це не гроші, це вже пыль просто. Братанчик, мій тобі совет, тобі треба поміняти окружение, тобі треба мислити шире, тобі треба прочитати книжку, в конце концов, піти на спорт, а то і так будеш, бля, по жизни последний хуй без солі доїдати. Я вибачаюсь, сигаретки не буде? Та потому що ти гігабайт, бля, делом надо заниматься в 30 лет, а не хуйней, як ти страдаєш, блядь. Давай уже расчехляйся, раздупляйся, потому що, ну, лаванда сама себе не заробить. Инвестиции, маржа, активы, пассивы, менеджмент, финансовая грамотность. Ты вообще понимаешь, про что я? Візьміть, будь ласка. А, братик, та сколько той жизни? Ну, живем один раз. Ну, от жизни надо брать все. Надо жить здесь и сейчас. Завтра ж може не настать. Ну, все, давай, на зв'язочку, бо я занят. Ми не бідні, ми на нулі, а це не одно й те саме.
В общем, 9 часов 5 марта.
В 9 ранку.
Да. Ми сиділи в хаті, Віталя Ромашка, Віталя Гага, я і
Ви ж не могли на сніданок зібратися, правда? Чаю попити. Це означає, що ви зночі сиділи, правда?
Ну да. Ми похмелялися.
Хочу запропонувати вам бокс на бургер.
Merrily we fall out of line, out of
Діти, піском не кидайте, будь ласка.
Іди нахуй звідси, ти, дирявий, блядь. Ти що, хуйово чуєш? Зараз, сука, тим піском нафарширую тобі очко. Ти йди нахуй, блядь.
M'auriez vu hier, j'étais formidable.
Груди такі були, що не влазили в футболку, а це геть немає нічого. Це, думаю, дуже гарно. Її трохи бий, бо її трошки треба на місце.
За що?
Та вона як бомж.
Тільки не бризкай.
Ні! Та ні, не Така дуже гарнюня.
А зараз?
Ти шарлатан який.
Oh no! Oh no!
Я так розумію, заміна зараз якась готується, так і є, і свист ми теж прекрасно розуміємо.
Я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав.
Що ти, кичунька моя, га? Та не ти. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, йди, моя хороша, йди, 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 йди. Ах ти. Ай. Що таке, що ти хочеш? Бачиш, з кицею балакаєшся, да? Кичуня. Кс-кс-кс-кс. Кицюнька. Ах ти, кицюнька.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя.
Зятю, що ти там ходиш? Зараз мають воду відключити. Йди скоро в бочку напусти.
Ну то йдіть до малої.
Тільки пильнуй добре.
О, та то ще буде довго. Ну ще собі футбол подивлюсь. Вода! Що робити, що робити? То єдиний шанс вижити. Мамо, я ж вам казав, що так весь здоровий. Його вже давно треба було міняти.
Веселю лю-лю-лю, себе люблю лю-лю, щоб доленька була, кричу я ла-ла-ла.